Автомобіль компактний продається, це Renault Clio, дуже зручний і економний. Це у нас чотирнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, вісім з половиною вартість автомобіля. Контактний номер нуль дев'яносто сім шістсот дев'яносто вісім сорок п'ять тридцять шість. Ось такий насичений колір. Механічна коробка передач. Акуратненький салончик, на жаль, власника немає. Все, що можемо показати, це зовні. Це для міста, для пані. Роз'їзний такий автомобіль. Ззаді парктронічки. Такі по бокам чорні вставочки. Ось такий дизайн автомобіля. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаного номеру телефону. Renault Megane три дві тисячі дванадцятого року. Вартість складає сім тисяч шістсот п'ятдесят. Ось такий білий колір. вісім дві тисячі пробігу, сто десять кінських сил. Контактний номер нуль дев'яносто вісім шістдесят сім триста п'ятдесят чотири нуль чотири. Механічна коробка передач і білий колір. Бо мене людина питала, каже, я не хочу цвітну, хоч шукає саме білу. Ось, будь ласка, вам такий автомобіль. По стану телефонуєте до власника. Для подорожей продається ось таке Peugeot п'ятсот восьме дві тисячі сімнадцятого року в універсалі з об'ємом двигуна один і шість дизель, сто двадцять кінських сил, full. Вот. Так, перла, так, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, сервіс, контактний номер нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят три п'ятдесят чотири нуль чотири. Ось такі сидіння, автоматична коробка передач. Угу, зараз власник підійшов, безключовий доступ, електрозеркала, електросидіння, комбінований салон, бачите, отака прошивочка, мультикермо, кермо ломане, автоматична коробка передач, двозонний, двозонна кліма, сенсорний магнітофон, панорама. Дуже хороша комплектація в автомобілі. Комфортно ззаді сидіти. І велике багажне відділення. Електрокляпа. Так.
Ось так цей автомобіль виглядає. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Дуже комфортний, економічний автомобіль для сім'ї, для подорожі. Такий цікавий Citroenчик. дві тисячі дванадцятого року, вартість складає десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят з автоматичною коробкою передач, сто шістдесят тисяч пробігу і один і шість бензин. Контактний номер нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят три п'ятдесят чотири нуль чотири. Бензиновий двигун, автоматична коробка передач. На жаль, автомобіль зачинений, але бачите, зверніть увагу, яка форма автомобіля. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Мерседеси, от, скажімо, старенький двохтисячного року, але такі варті уваги. Пройдеться Мерседес, двохтисячний рік, двісті сімдесят дві тисячі пробігу, вартість складає п'ять двісті, два і два, дуже економний ди-, дизель, двигун. Контактний номер нуль шістдесят сім сімдесят сім п'ятдесят шість триста п'ятдесят два. Бачите, автомобіль старенький, але видно, що такий збережений, акуратний. Механічна коробка передач. І це Мерседес. В цьому автомобілі присутній комфорт по їзді. Знаєте, оббивка, як кажуть, робили люди. Це вже не нові Мерседеси, останні, як кажуть, ці як двигуни виходжують. І ну, просто надійні автомобілі були. Зараз розраховують на, кажуть, малий об'єм двигуна, але щоб були кіловати, і через те автомобілі не витримують навантажень, таких, як не можуть витримати старіші автомобілі. Старіші автомобілі, як кажуть, чугунні двигуни. Ну, багато роликів є, що старий автомобіль, що новий. Кого такий цікавий автомобіль, телефонуйте до власника. Десь є класу, дві тисячі шістнадцятий рік, вартість автомобіля вісімнадцять тисяч в універсалі, два і один двигун, сто кіловат, сто шістдесят тисяч пробігу, контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять дев'ять п'ятнадцять дев'яносто сім. Отже, такі, бачите, обличчя автомобіля, ломаний бампер, партроніки, легкосплавні диски, Мішелін гума, електросидіння, ломане кермо, автоматична коробка передач. Дуже комфортний по їзді. Ззаді два вихлопа.
Електрокляпа. І ось таке багажне відділення. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Автомобіль продається, Шкода Superb. І це не універсал, це ліфтбек. Вартість складає шістнадцять двісті, шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім сімдесят сім п'ятдесят два вісімсот дванадцять. Тряпяний салон, автоматична коробка передач, мультикермо. І це в нас автомобіль серед Шкод бізнес-класу. Ззаді, зверніть увагу, скільки місця. один і шість двигун для цього автомобіля трошки слабуватий, а два літра задовільняє. Покажемо багажне відділення. Ось, додаткова гума є, запаски немає, я так зрозумів, що це насос іде. Ось такий дуже комфортний по їзді. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. шістнадцятий рік, шістнадцять двісті. І знову таки Volvo ві п'ятдесят в універсалі дві тисячі п'ятого року з двохлітровим дизельним двигуном, не один і шість, контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста п'ять п'ятдесят три сімдесят три п'ятнадцять. Ось такий Volvo в універсалі чотири сімсот п'ятдесят, дві тисячі п'ятий рік. Заведений двигун. Трошки вже стає холоднувато, люди трошки прогрівають. Ось така панель. Механічна коробка передач, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, так? Так, і покажемо вам зад. Ззаду акуратненькі, шторочка, все на місці. І саме основне, багажне відділення покажемо. Ось таке багажне відділення. Присутній прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Це ось такий цікавий автомобіль Lancia з дві тисячі дев'ятого року з автоматичною коробкою передач, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, ГРМ новий, ходова в ідеалі. Контактний номер нуль шістдесят сім триста вісімдесят два двадцять сорок два, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу і сім тисяч дев'ятий рік. Ось такий цікавий автомобіль.
Бокова підтримка. Якщо ви хочете виділитися, то дійсно таких автомобілів багато не буває. Дуже цікавий дизайн автомобіля. От так виглядає. Легкосплавні диски, хромовані вставочки. Бачите, все так, як книжка пише. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такі автомобілі. Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятого року з один і чотири бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. Свіжопригнаний, розмитнений та поставлений на облік. Повністю обслужений, в хорошому стані по кузову, по двигуну. Вартість сім тисяч шістсот. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Можливі варіанти обміну. Кого зацікавило, телефонуйте. Компанія «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. В білому кольорі. Перевертаю увагу, Peugeot п'ять тисяч вісім. Бачите, бага-, зверху є релінги, присутні передні парктроніки, протитуманки і насичений білий колір. Двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, максимальна комплектація двісті сорок дев'ять тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім вісімсот дев'яносто три двадцять сім двадцять сім або нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят один п'ятдесят два нуль вісім. Для сім'ї, для подорожей дуже зручний автомобіль. Шкіряний салон, підігрів сидінь, механічна коробка передач. Така дута панелі, як в літаку, хромовані такі вставочки, бачите. Ось так, ось такі шарми автомобіля є. Акуратненькі, збережені. Присутні задні парктроніки, прицепний пристрій. Бачите, всередині як збережений. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Знову такий сімейний автомобіль. Це у нас Peugeot три тисячі вісім в чорному кольорі, привезений з Франції. Присутні спереді протитуманні фари, парктроніки. дванадцятий рік і об'єм двигуна один і шість дизель. Без підкрасів, двісті тридцять три тисячі пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто шість сімдесят сім двадцять п'ятсот вісімдесят вісім. Дуже економні ці двигуни, рахуються практичними, тому що Багато свіжих автомобілів і ставлять там двигуни, які не практичні, які не їздять. один і шість на багатьох, на багатьох парках ставлять, і він себе зарекомендував, тому що витрати пального складають в районі шести літрів. Бачите, шкіряний салон, підігрів сидінь, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, панорама, висока посадка в автомобілі, навіть людина високого зросту зручно сідати. Сидіння не затерті, ніде нічого, бачите. Є ось такі шторочки, не потрібно тонувати вікна. Передній привід, задні партроніки, прицепний пристрій. Скажімо, багажне відділення дві половини, можна нижню частину, можна верхню відчинити. І можна ще щось, якщо ви положили, цю частину відложите, щось перевозите в багажному відділенні. В різних випадках використовувати цей автомобіль. М'ятін, сколів по автомобілі немає. Бокових затертостей нема також. Автомобіль вартий вашої уваги. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Дуже м'який, комфортний, основне економний автомобіль. три тисячі вісім, знову таки сімейний автомобіль, тринадцятий рік, вартість складає десять тисяч вісімсот. один і шість, вісімдесят чотири кіловата дизель, а саме основне автоматична коробка передач. двісті двадцять дві тисячі пробіг. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'ятсот двадцять п'ять тридцять п'ять двадцять шість. Так, зараз покажемо вам всередині. Дозвольте середину показати.
Вийти?
Да, якщо можна, на хвилинку. Я покажу середину. Так, тряпяний салончик, бачите, сидіння не затерті, світлий потолок, кермо в відмінному стані, автоматична коробка передач. Заднє сидіння зложується, по бокам шторочки стоять, дуже комфортно. Сідайте, не мерзніть. Сірий насичений колір, практичний колір, десь вимазалось, полочка, все на місці. А саме основне економічний, високий кліренс. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Сімейний автомобіль в білому кольорі Peugeot п'ять тисяч вісім, дві тисячі дванадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, вартість складає дев'ять тисяч триста, один і шість дизель. Контактний номер нуль шістдесят вісім триста двадцять три двадцять вісім вісімдесят два. Отак він виглядає.
Комфортна їзда, двигун невибагливий, який, я кажу, до нашого дизпалива практичний. Ви сідаєте і їдете, комфортно їхати. Високий кліренс, висока посадка, все, що потрібно людям для дальніх, для дальніх доріг. А також він семимісний. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вищеказаному номеру телефону. Мене зняти Volvo. Ось таке Volvo дві тисячі дев'ятого року. Вартість складає шість тисяч вісімсот сорок. Чому зараз останнім часом люди саме полюбляють Volvo, якби в ціновій політиці це дев'ятий-десятий рік і вартість складає дев'ятий-десятий рік шість тисяч вісімсот сорок, один і шість вісімдесят кіловат дизельний двигун. Автомобіль є свіжопригнаним, контактний номер нуль дев'яносто вісім шістсот вісімдесят сім п'ятдесят шість сімдесят сімдесят. Зараз побачимо скільки. Так, бо не видно бумажку. сімдесят вісім. Ось такий комбінований салончик. Механічна коробка передач, мультикермо. Салон збережений, світлий потолочок, підйомники передні та задні, шторочка, все на місці, багажне відділення в чудовому стані, прицепний пристрій є. Volvo ві п'ятдесят. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий Volvo ві п'ятдесят. Volkswagen Golf дві тисячі сьомого року, просили люди гольфи подивитися також. Привезений з Німеччини, двісті сім тисяч пробігу, з об'ємом двигуна один і шість, сімдесят п'ять кіловат. Автомобіль без підкрасів. Є сервісна книжка. двісті сім тисяч пробігу, сьомий рік. Контактний номер нуль шістдесят сім вісімсот чотири сорок два сімдесят два. Ось так він всередині виглядає. Акуратненький, ціленький автомобіль. Задня полочка. Все в чудовому стані. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Автомобіль є народним, простим, надійним і українець його полюбив.
Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Молодіжі дуже популярні стали автомобілі. Це Renault Megane дві тисячі п'ятнадцятий рік, це серебро на постійному обліку. Вартість авто-, автомобіля скла-, складає вісім тисяч триста дев'ять тисяч ріднього пробігу. Об'єм двигуна один і п'ять дизель. Контактний номер нуль п'ятдесят сто тридцять сім нуль шість п'ятдесят вісім. Автомобіль дуже комфортний, зручний, е, де-, динаміка по розгону, кузов оцинкований, безключовий доступ. Салон не, не затертий, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, підйомники передні та задні. Витрати пального складають в районі шести літрів. Динаміка, бачите, якого с-, форма автомобіля дає певний шарм. Цей автомобіль якби сучасний, зручний, динамічний, комфортний в поїзді. Не такий надійний, як Шкода, наприклад, але є в своєму автомобілі свої плюси, є мінуси. Е, За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий автомобіль. Volkswagen Golf в універсалі дві тисячі тринадцятого року, вартість складає дев'ять тисяч сто умовних одиниць. Свіжопригнаний, один і шість, сімдесят сім кіловат, є все. Привезений з Німеччини, двісті сорок тисяч пробігу. Автомобіль не фарбований. Зверніть увагу, який салон. Присутні ззаді парктроніки. Універсал по відношенню до хетчбека він буде м'якче, трошки шторочка, все на місці, я кажу. По феншую. Потертості понизу немає. Ось так він виглядає. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте за номером телефону. Кажіть номер.
нуль шістдесят сім вісімнадцять тридцять п'ять дев'ятсот вісімдесят два.
Запитувати.
Олег.
Запитувати Олега. Кого зацікавив такий Volkswagen Golf універсалі.